Вітаю спільноту! Мене звати Аліна, я виконавчий директор компанії EVA Chargers. EVA Chargers для вас уже доволі відома компанія. Ми являємось українським виробником зарядних пристроїв для електромобілів. У нас багато партнерів: Вірменія, Грузія, Чехія, Польща. І на цьому ми не зупиняємося, звичайно. За цей час ми досягли великих успіхів в якості, швидкості зарядних пристроїв. Виробляємо усі види та усі стандарти. І на цьому, знаєте, ми ніколи не зупинимося, тому що технології завжди йдуть вперед, і кожен про це знає. Наше виробництво знаходиться у місті Харків. Я знаю, що дуже багато питань стосовно до нашого міста, бо Харків є прифронтовим, і з 2022 року, як і всій Україні, нам також стало дуже тяжко. Ми зустріли війну, ми зустріли ракети, але війна нас не зламала, війна нас не скорила. Ми все одно продовжили нашу працю, наше виробництво. Усі замовлення, які були перед 24 лютого 2022 року, ми усім клієнтам відвантажили станції та продовжили працювати. Звичайно, дуже прикро, тому що був придбаний цілий завод 22 тисячі квадратних метрів. Він був занедбаний. Ми вклали дуже багато коштів, ремонтували, хотіли красиву картинку, перш за все, звичайно, показувати клієнтам, майбутнім інвесторам у цій галузі. Але знову ж таки, повторюсь, війна внесла свої корективи і наразі працюємо на тих потужностях, що є. На сьогоднішній день наша компанія виготовила більш ніж 10 тисяч зарядних пристроїв для електромобілів і постачала зарядні станції у понад 14 країн. Ми цим пишаємося і, звичайно, ми хочемо примножувати ці цифри.